Вірш "Капелюшок". Як на дворі сонечко гріє, аж пече. Мама каже: "Донечко, бережи себе. Ти можеш погуляти при погоді цій, та не забудь узяти капелюшок свій. Капелюшок, капелюшок, личко захищає. Капелюшок, капелюшок, спеку не пускає. Капелюшок, капелюшок, стрічечка ясненька. В ньому я гарненька, правда? Я гарненька. Як сумує сонечко, темна хмара йде. Мама каже: "Донечко, бережи себе. Ти можеш погуляти при погоді цій, та не забудь узяти капелюшок свій. Капелюшок, капелюшок, личко захищає. Капелюшок, капелюшок, дощик не пускає. Капелюшок, капелюшок, стрічечка ясненька. В ньому я гарненька, правда? Я гарненька?" Чи сподобався тобі цей віршик? Пригадай, чим хвалилась дівчинка? Чому мама сказала вдягти капелюшок, коли було сонячно? Чому треба вдягти капелюшок, коли дощик? А чи є у тебе капелюшок? Розкажи про нього, коли ти його вдягаєш?